Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. У цьому відео вам покажу, яких два наступних автомобіля ми оглядали та підібрали для клієнтів. Хочу одразу вас попросити підтримати це відео лайком і погнали дивитися перший варіант. Це в нас Citroen C п'ять Aircross. Всім приємного перегляду. Дивіться, вже біля цього Citroen C п'ять Aircross, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок на сто тридцять коней, автомат, маленький пробіг сімдесят тисяч. Ну і ціна сімдесят шість дев'ятсот. Його, це вже в ціну входять всі податки, акцизний збір. На ледовій оптиці, передні партроніки, туманочки, бампер ціленький, ніде не побитий, мінімальні сколи якісь є, але критично взагалі нічого не бачу. Жодного сколу в автомобіля немає. Крило ціленьке, на оригінальних легкосплавних дисках, гума Goodyear з гарним жал-, залишком протектору, вона є двадцять другого року. Попереду новий гальмівний диск, ну як новий, майже новий, вже десь має пів міліметра вироботку видно. Накладочка там новенька, дзеркало в автомобілі ціле, дверка ціла, ніде ніяких вмятин немає. Попереду є безключовий доступ. Також диск задній гальмівний є грубий. Накладочка, накладочка там також є в гарному стані. Може, так вам буде ось видно. Задні ліхтарі ледові. Задні партроніки, камера заднього виду. Тут тільки є легеньке притертя, ну це я близько показую, взагалі то того на чорному не видно. Диск цілий, крило ціле, дверка ціленька. Так само відкривається. Так, бачу декілька маленьких вм'ятинок є на водійській дверці, десь просто відкривали її, вдарили, пошкодили. Так, все є повністю ціленьке та рівненьке. Дах вісімдесят вісім. Попереду немає ніде ніяких сколів. вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. До речі, тільки що як приїхав до продавця, брав ключі, то хтось телефонував за цей автомобіль. Він сказав, що до кінця дня сьогодні є резервація для нас. І він говорив, що вчора хтось телефонував. Ну, маленький пробіг, то люди телефонують. Вікна рідні. Тут є пошкодження в проємчику, як завжди. Нормальні сліди експлуатації автомобіля. Петлі не кручені. Все є в оригіналі.
Лобовуха ціленька. Капот б'ється в оригінал. Лобовуха є оригінальна. Ціленька, без сколів, без тріщин. Наклеючка на місці. Нічого не кручене. Ні. О, тут навіть докаточка є. Водійська сторона, все є ціленьке, ціле. Тут тільки понизу, як завжди, від взуття є мінімальні царапини. Повний електропакет, проємчик в гарному стані. Пасик взагалі як новий працює. Тут нічого не затерте. Ковролін оригінальний. Утримується в пасу руху автомобіль, дефлектори все ціленьке, круїз-контроль, датчик світла, шкіряне мультикермо. Кермо в ідеальному стані, воно нове просто. Ніде нічого не знищено, віртуальна панелька. Сидіння є шкіряні плюс тканина, ну, так як і має бути. Тут завжди їх мінімальні, мінімальні тріщинки тоді. Ось на цій стороні. То завжди то є болячка така їх. Загалом вони виглядають просто супер. Підлокотничок відкривається як в Бесі. Підстаканнички, електроручник, селектор, система старт-стоп. Спорт режимі, в еко-режимі автомобіль їздить, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа. Все є ціленьке. Задній диван цілий, дефлектори ціленькі, ю ес бі роз'ємчик. По пластику все ціленьке, тільки тут і маленькі царапинка. Ну це багажник, тому так може бути. Так само тут якісь є маленькі царапинки. Нічого критичного немає. Тут є декілька царапин. Пасажирське взагалі як нове. Фара є дев'ятнадцятий рік, четвертий місяць. Крила нічого ніде не кручено, метал все є ціленьке. Все є в колір. Капот також не крутився. Лонжерона чітко видно, він є рівненький. Шумка на капоті на місці, капот сам ціленький. дев'ятнадцятий рік, п'ятий місяць. Активні шторки, тут радар у нас стоїть.
Двигун не митий, як ми бачимо. Під форсуночком повністю все сухеньке. Біля турбінки все є сухенько. Біля коробки, наскільки це є помітно, все є сухо повністю. О. До речі, у автомобіля є один ключик. Продавець сказав, зараз якщо вдасться йому зробити, то буде два. Зараз там до когось телефонує, щоб вдалося зробити два ключа. Моторчик просто шепче. Ось як у нас працюють форсунки, просто ідеальні показники. Сажі майже дев'ять грамів. Пробіг сімдесят тисяч сто вісімнадцять кілометрів. Ліве дзеркало працює, праве дзеркало працює, автомобіль свариться, що паливо потрібно заправити. Всі вікна у нас йдуть із доводчиками. Коробочка також переключається все легенько, навіть то невідчутно. Камера включається, є траєкторна навігація, ми бачимо. Тут у нас клімат, клімат працює, в принципі. Музика гарно грає. Тут собі навігацію можна вибирати. Лічники. Ну, тобто є де погратися. Він йде просто класно. Хочеться дати йому по газах, але, блін, тут п'ятдесят можна їхати, ми і так перевищуємо постійно. один і п'ять, сто тридцять коней, і вони дуже тяговиті, ці двигуни. Ну і приємно їхати в автомобілі, коли маленький пробіг. Не буває таке, що і пробіг є двісті, двісті п'ятдесят, а автомобіль виглядає як новий. Тут вже в залежності, хто його експлуатував. Тут видно, що автомобіль був у хороших, в принципі, руках, задбаний. Так, дивіться, понизу.
Амортизатори сухенькі, пружина є ціленька. Амортизатор сухенький, пружина ціленька. Балка все є ціле. Лівий поріг є ціленький, правий поріг є ціленький. Тут у нас все є ціле. Тут, наскільки все бачу, все є сухенько у нас. Амортизатор є сухенький. Цей автомобіль дійсно був гарний, дуже гарно збережений, самі все бачили. Всю інформацію, фото-відеозвіт я передав для замовника, і замовник, звичайно ж, прийняв рішення забирати цей варіант. І через декілька днів ми знову поїхали на цю саму площадочку, щоб оглянути для іншого клієнта інший автомобіль, а саме Renault KADJAR. Друзі, хочу вам нагадати, а можливо хтось і не знає. Підпишіться на мій Instagram-канал, посилання буде в описі та в першому коментарі, адже там я також публікую частенько, які автомобілі ми оглядаємо, які автомобілі свіжі привозять із Європи на продаж, і також багато корисної інформації. Дивіться, вже біля цього автомобіля Renault KADJAR дев'ятнадцятого року, один і п'ять ді сі ай, хороший простенький двигун, економний, на автоматі, сто чотирнадцять пробігу. Автомобіль привезений із Данії і ціна шістдесят шість дев'ятсот. Л E D для денної їзди, ксенон, оптика в гарному стані, передній бампер ціленький, передні парктроніки, туманочки. Дивимось попереду, взагалі немає ніяких сколів. До речі, це є металік, дуже гарний колір. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, диск ціленький, гума літня Continental. Гальмівний диск має десь пів міліметра вироботку, він є в дуже і дуже гарному стані. Пильничок є сухенький, дзеркало автомобіля є ціленьке, дверка є ціла, безключовий доступ, дверка ціла, хром на вікнах, маленька вм'ятинка. Ну, геть маленька, вона взагалі майже не помітна. Диск цілий, позаду майже новий гальмівний диск, позаду гума Continental, задні ліхтарі ледові, бампер позаду є ціленький, задні парктроніки, фаркоп доставляють, маленький якийсь тут є скол, задні ліхтарі ціленькі, дах є цілий, градом не побитий, до речі, дві карти, дверка ціла, дверка ціла, дзеркало ціле, крило ціле.
Так, попереду гума, дивимося, з якого року. Так само вона є дев'ятнадцятого року, просто протектор спереду кращий. Скоріше за все переставили і ззаду наперед, як часто так і роблять.
По товщині фарби, оригінал, оригінал, попереду немає ніяких сколів. Заднє ліве крило оригінал. Дверка б'ється оригінал. п'ятдесят сім, шістдесят один, тридцять шість. Дверка не кручена, вікно оригінал. Петлі від кузова не від'єднувались. Так, ми бачимо, крило там не кручене, дверка також не чіпалася. Тут є маленька-маленька вм'ятинка на порозі, де щось прижали, скоріше всього. Виглядає те, що воно ще є оригінальне, тому що де-не-де є маленькі сколи на йому присутні. Зараз ми це побачимо з цієї сторони, чи є оригінальне. Вікно є оригінальне дев'ятнадцятого року, тому на ньому є де-не-де якісь сколи. Це є, в принципі, нормально. Попереду проємчик оригінал, ніде нічого не кручене. Наклеєчка у нас на місці. Також на тому пластик. Всіх автомобілів не заповниш, де нікому. Кришечка у нас б'ється також. Трикутничок, компресора немає, потрібно буде докупити.
Автомобіль по кругу є весь в рідній фарбі, вікна по кругу всі рідні. Ну, за таку ціну це є досить гарно. Ну, перевіряємо далі, зараз побачимо. Водійська дверна карта виглядає все супер. Тут ніде взагалі без царапин. Повний електропакет. Проємчик в гарному стані. Педальки в гарному стані. Ковролін оригінальний каджаровський. Дефлектори все ціленькі, туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо. В ідеальному стані, без царапин. Сидіння в нас йдуть тканинові, в гарному стані. Пасик в гарному стані і працює. Підлокотничок великий, підігрів сидінь, підстаканнички, круїз-контроль, електроручник, селектор. Як завжди, чуть-чуть підтертий, бо це таке слабе місце. Два ю ес бі роз'єми, аукс, розеточка на дванадцять, кліма, навігація, мультимедіа. Дверна карта в гарному стані. Тут також є два ю ес бі роз'єми, розеточка на дванадцять. По багажничку. Ну, як завжди, в багажничку є якісь мінімальні, десь царапини, бо щось возять. Для того він є і багажник. Рулета у нас на місці, складається сам багажний відділ. Тут також все є чітко. Пасажирське сидіння, подивіться, взагалі як нове. Ну, як пробіг автомобіля маленький, то в принципі. Але не завжди бувають пробіги маленькі, автомобіль може бути повністю вбитий. Фара в нас є десятий місяць, дев'ятнадцятий рік, тобто автомобіль десь був продукований кінець дев'ятнадцятого року. Ніде нічого не крутилося, ні крила, петля не крутилася, сам капот від петлі також не від'єднувався. Стакан є ціленький.
Капот є цілий, шумка вся на місці. Тут так само все є ціленьке. Фара також є оригінальна. Вона є повністю чистенька, без жодної смітинки. Тиск є. Також є чистенька. Все залито до повного. Біля турбіни все є сухеньке. Свічки прогрілися, так як автомобіль у нас холодний. Це що, він ще майже до повного заправлений? Це взагалі рідкість. Це просто кришка вібрує, потрібно її так притримати. Ну, сам двигун працює просто класно. Пара виходить, норма. Ось у нас корекція по форсункам. Перша, четверта, друга, третя. Сажі зараз дванадцять грамів. Ось пробіг сто чотирнадцять шістсот сімдесят п'ять. Тобто все співпадає. Це дзеркала у нас складаються. Ліве дзеркало регулюється. Одразу собі виставимо на тест-драйв. Вікна в нас йдуть із доводчиками. Підсвіточка по салону все працює. Підігріви сидінь. Коробка гарно перемикається, парктроніки включаються. Навігацію можна включати на цілий екран. Кліма у нас холодить, гарно працює. Сигнал працює. Тут все працює. Лед, ксенон, дальній, туманочка. Все працює. Задні леди класно світять, особливо це буде вечором. Ну, коробка гарно перемикає. Ну, тут навіть не відчувається, як вона перемикає. Гальмує також гарно. Тут нічого не побите. Вихлопна чистенька, сухенька. Сама вихлопна в гарному стані.
Силова ціленька, амортизатор сухенький, ціленький, пружина ціленька, ніде не тріснута, не лопнувша. Балка в ідеальному стані, як нова просто. Чуть-чуть підзапотівший амортизатор є. Сам кузов ціленький. Правий поріг рівний, лівий поріг рівненький. Дивіться, блок двигуна біля коробки, все повністю ідеально, все є сухеньке. Хтось телефонує до мене. Друзі, цей автомобіль також був в гарному стані, теж самі все бачили, і автомобіль є з невеликим пробігом, і клієнт його забрав. Що ви думаєте на рахунок цих двох автомобілів? Звичайно, свою думку пишіть в коментарях. Не забувайте оцінити це відео лайком. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі чи огляді автомобіля, нагадую мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть, телефонуйте та про все домовимось. Дякую за ваш час, всім всього найкращого, до побачення.